Побачили, яке би в нас е, пасовище не було. Ось скільки би трави не було, хоча трава гарна на пасовищі, корівки гарно виглядають. Ось дивіться, хребтів не видно, не щупаки. Ось вони в нас завжди, крім комбікорму. Ось вони також поїдають сіно. Ось перша порція була сіна під низом, поверху сипемо комбікорм. І вони це все поз'їдали. І дивимося, що їм ще мало, ще хочуть. Ось ми даємо їм ще, щоб все гарно поз'їдало. Ось дивіться, кожна корівка щось вибирає, щось поїдає. І це важливий корм у раціоні корів. Ось дивіться, як всі гарно шукають, їдять сінечко. Всі голови опущені. Люблю, коли видно. Ось так вони поїдають нас. Думаю, зніму дві хвилинки прямого ефіру. Ось тому що є ще робота. Але хотів би це, щоб ви побачили на прямій трансляції. Так що робіть висновки, як завжди кажу, що сіно мусить бути завжди. Хоча западин немає. Ось дивіться, вони всі нагодовані. Оця трошки менше, бо завжди, коли я приходжу на якусь ферму, чи це великі комплекси, чи в сусідів, чи неважно, я дивлюся, чи вони вгодовані. Ось, наприклад, оці ями, це значить корівка, що не наїджена. Ну, це і трошки менше є. Оці всі, там далі я дивився, всі гарно вгодовані корівки. Тому ось вони вгодовані, але вони все рівно хочуть якогось сінечка, щоб трошки збалансувати в організмі. А сіно тогорічне, свіженьке, то вони всі його гарно поїдають. Ну що ж, всім добра, здоров'ячка, як казав один дядько. Все буде Україна, слава Україні. Дбайте про своїх корів, пильнуйте, а хто не має, то думайте, <laughs> що пити своє добре молочко.